Ось так виглядає дитячий садочок в Овручі, котрий є першим об'єктом відбудови в Україні за кошти іноземної держави. Саме його повністю фінансує Естонія, котра взяла шефство над Житомирщиною. Закінчити будівництво планують до початку літа. На цьому наголосила прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас під час зустрічі у Житомирі із президентом України Володимиром Зеленським.
The first phase we are doing here, we are building a kindergarten in Ovruch, will be uh, finalized also in the first kindergarten for eighty more children.
Перший етап, який ми тут виконуємо, це дитячий садок в Овручі, і його буде завершено першого червня. Я дуже рада оголосити, що Естонія займеться і другою частиною дитячого садка, ще на вісімдесят дітей. Ми поділимося своїм досвідом щодо якісної турботи про дітей.
It goes hand in hand in sharing Estonia's experience on quality childcare.
Нині будівництво дошкільного закладу вже на фінішній прямій. Проводяться косметичні роботи всередині приміщення та благоустрій території. Хоча перед початком зведення виникали певні нюанси. Та їх, говорить овруцький міський голова, спільними зусиллями вдалося вирішити.
Перше було питання оперативно вирішити питання земельні, відведення земельної ділянки, детальний план, всі-всі організаційні питання. Потім головою військової адміністрації, мною і керівником центру пані Кадри було підписано е, іменно договір про, про наміри і практично виготовили проект е, українська сторона і Естонія за, по запропонованому проекту е, здійснила відбудову е, будівництво нового садочку.
Цей садочок – аналог дошкільних навчальних закладів, які будує Естонська Республіка для своїх дітей. І мова йде не лише про використання сучасних енергоефективних, екологічних та безпечних технологій, а про й сучасні підходи до виховання дітей. Саме естонська модель освіти вважається однією з кращих у Європі.
По-перше, сучасна територія. По-друге, ми бачимо сьогодні приміщення, яке енергоефективне, приміщення, яке екологічне. Бачимо всі умови для, по-перше, роботи і вихователів, ті умови, які повинні бути. І, звичайно, бачимо всі умови для виховання дітей. Це доступність, починаючи від навколишньої території садочку, вхідна група, ми бачимо і вбиральні, і роздягальні, і зони для ігри, ігр, відпочинку, навчання, повністю все доступне, повністю все а, сьогодні є зручне для дитини, тобто, щоб змалечку дитину привчати до відкритості, до дійсно бути самостійним.
Доки до завершення підійшла перша черга, та в планах є й друга. Загальна ж кількість дітей, котрих зможе прийняти заклад – близько ста шістдесяти. Для кожної групи тут передбачено окреме приміщення з ліжками, кухонним простором та власною вбиральнею. В умовах війни питання безпеки понад усе. З кожної групи є окремий додатковий вихід, а також збудовано велике надійне укриття.
Here we can see that uh, everything is finished.
Ви бачите, що все завершено і сучасний садочок забезпечений меблями, які вже встановлені.
Uh, the, the model uh, kindergarten is ready with the furniture all inst installed here.
Ми маємо кухню, також кабінети для вчителів, спортзал і укриття під модульними конструкціями. У всіх кімнатах стіни прикрашають різні малюнки.
We have uh, different uh, paintings, and here on that painting, uh, painting est how Estonia and uh, Ukraine and Ovruch is related.
Для прикладу, на цьому зображена столиця Естонії Таллін, і це показує, як Естонія, Україна та Овруч пов'язані.
Та новий садочок – це не лише про стіни, а й наповнення. Тож впродовж тижня директори дошкільних закладів Овруччини переймали досвід своїх колег з Естонії.
Дуже сподобалася їхня гнучка система дошкільної освіти. Тобто вихователі йдуть за дітьми, вихователі стоять поряд, дитина у центрі виховного освітнього процесу. Дуже сподобалася демократичність у закладах дошкільної Естонії в тому плані, що у них в дошкільних закладах створені навіть ради дітей.
В Естонії, розповідають освітяни, до дітей ставляться не просто як до вихованців, а передусім як до друзів. Вони разом грають, прибирають та навіть готують. Тож таку систему дошкільної освіти планують запровадити і у новому садочку Овруча.
У Житомирі на Житньому ринку встановили новий дорожній знак «Зупинку заборонено».
Під час засідання комісії з безпеки дорожнього руху інспекція з паркування <clears throat> винесла таку пропозицію на розгляд щодо встановлення обмеження знаку «Зупинка заборонена». Це має для того було здійснено, щоб більше розвантажити дану вулицю.
Раніше на цій вулиці автомобілі паркували з обох боків, що ускладнювало рух транспорту. В профільному управлінні кажуть, не всі задоволені таким рішенням. Торговці залишали там свої автомобілі та розвантажували товар, тож для них цей знак незручний. Однак посадовці орієнтувались саме на водіїв, адже безпечний проїзд – головне.
Більш було націлено на безпеку, для того було здійснено дане обмеження.
Водії підтверджують, тепер проїжджати стало легше.
Сам тут паркувався інколи, але думаю, що потрібні. Тому що в першу чергу тут дуже важко, коли два автомобілі стоїть, проїхати поміж ними, тим паче не завжди стають нормально. І плюс, все ж, думаю, цим людям, які тут торгують в цих магазинах, коли автомобілі стоять, вони закривають огляд.
Слідкує за виконанням нової заборони муніципальна інспекція.
Вони відповідають за те, щоб контролювати виконання водіями даних дорожніх знаків. На це, на невиконання Даних приписів є відповідні штрафи, і є, ну, інспекція з паркування здійснює контроль.
Незважаючи на встановлені знаки, деякі водії все ж порушують правило, за що отримують заслужене покарання. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.
З подвір'я Житомирської міської ради дві вантажівки «Івеко Магірус» виїжджають до однієї з місцевих військових частин. Це вже друга партія вантажних авто для З С У від гуманітарного хабу.
Ці вантажівки Івеко Магірус, сто десята модель, передаються для десантно-штурмових військ. Ці автівки були на балансі Міністерства оборони Данії. І було завдання від міського голови, щоб ці вантажівки були передані на десантно-штурмові війська.
Такі запити на вантажні авто постійні у військових, говорять благодійники. Більше тижня тому десантники також отримали такий транспорт і вже встигли його випробувати. Тож точно знають, для чого вони можуть використовуватися.
Це машини такі, як для підвозу боєприпасів, для підвозу якихось, якогось майна, якогось цей, підвозу так само людей можна перевозити на цій машині. Ну, вона виконує багато функцій, так само витягнуть десь щось, десь застрягло, ну так треба ж чимось. Такі машини дуже в потребі на передовій. Ви що це? Це завжди було таке. <laughs>
Із новими авто також ознайомились та відмічають переваги.
Перш за все, це потужні автомобілі, високий кліренс, мультифункціональність від банального підвозу їжі до боєприпасів, перевезення особового складу, тобто широкий спектр використання даних автомобілів.
Ініціював купівлю вантажівок мер Сергій Сухомлин. Говорить, місто взяло на себе частину витрат і вірить, що такий транспорт стане у нагоді під час контрнаступу З С У.
Я думаю, що найближчим часом ми всі разом очікуємо дійсно такого наступу. Це не контрнаступ, фактично це наступ і звільнення території України. І коли ворог буде драпати і по Луганщині, Донеччині, і Херсонщині, Запорізькому напрямку, щоб його догнати, автомобілі, я думаю, будуть в пригоді.
Нині вантажівки вже пройшли необхідний технічний огляд та найближчим часом виконуватимуть бойові завдання. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один. На головній пішохідній вулиці у Житомирі вишивають воєнний логотип міста. Розміри полотна приблизно два на три метри, а для його створення обрали незвичайний спосіб.
Це буде логотип нашого міста, який В оздобленні наших сорочок, і вона входить, мережка шабат, так робиться, так обкручується, і таким способом ми вкручуємо наш логотип.
Навчитися вишивати у такій техніці, говорить майстриня, легко. Достатньо один раз спробувати і все вийде.
Це як переплетення, да, на тканині, хай буде. Це наші умовні ниточки, це руки наша голочка. Так? І отак заплутується. Дуже гарні оздоблення такі є. У нас в краєзнавчому обласному музеї є сорочки з таким оздобленням. Якби. Воно перекручується. Отак голочка як. Потім в одну сторону і в іншу. Ось так.
Незадовго після початку роботи почали підходити перші охочі долучитися. Серед них і начальник Житомирської О В А Віталій Бунечко.
Вже майже чотири роки я живу в Житомирі, і це є моє місто, і я радію перемогам Житомирського футбольного клубу, долучаюся до всіх акцій. І, а це взагалі дуже символічно, тому що я тільки що відчув, насправді, що відчувають люди, які плетуть сітки. І величезна повага, тому що це не просто, це дуже непросто. А це залишиться тут для нас згадкою про сьогоднішній день.
Однією з перших бажання долучитися до вишивання виявила і маленька Зоряна. Дівчинка каже, часто долучається до подібних заходів, і сьогоднішній також не оминула.
Це важливо для нашого міста, міста, напевно, і це наші традиції, тому я вирішила долучитися.
Згодом охочих допомогти майстриням стало більше. Серед них і шестирічна Маша. Колір для своїх стібків обрала символічний, а також говорить, робить це, бо любить Житомир.
Я його обрала, тому що мама моя цей колір любить. Люблю. Тому що тут моїх більше друзів і мама з татом рідні всі.
Долучатися до вишивання запрошують усіх охочих. Продовжуватимуть завтра з дванадцятої до п'ятнадцятої години, а готовий виріб планують презентувати у День вишиванки вісімнадцятого травня.
Оскільки в умовах воєнного стану заходи великі заборонені, але ми вирішили надати пізнавально-розважальні заходи саме для дітей. вісімнадцятого травня буде День вишиванки, тому у нас запрошуємо всю малечу, гостей нашого міста на вулицю Михайлівську з дванадцятої години на майстер-клас. Вони будуть в основному направлені на автентичне виховання, на пізнавання нашої вишивки, наших українських традицій. А зараз у нас ми трошки робимо такий майстер-клас, запрошуємо теж всіх житомирян долучитися до вишивки гладію саме нашого логотипу міста.
Останній штрих організатори хочуть доручити зробити міському голові Сергію Сухомлину. Далі ж готовий логотип подарують Житомиру, та він стане окрасою усіх святкових подій. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.
Це перша людина в нашому житті, перше слово та перша любов. Все в житті починається з мами, в той час як ми для них усе життя. Недаремно День матері святкують навесні, адже ця пора року та ненька мають багато спільного. Вітали із прийдешнім святом жінок і у селі Луки Житомирської області.
Твої стомлені руки, такі ніжні, ласкаві, твоя вірна, безмежна материнська любов.
Вдруге зустрічати це свято в Україні доводиться в умовах Великої війни. І зараз як ніколи розуміємо, що майбутнє нації в руках матерів, котрі виховують та дарують країні справжніх патріотів. І таких в Старостинському окрузі чимало.
На сьогоднішній день на Старостинському округу, на території Старостинського округу захищають нашу, боронять нашу державу двадцять два чоловіки. двадцять два чоловіки, два, три, на сьогоднішній день три вже загиблих.
Чергова страшна звістка про загибель героя прийшла до округу лише позавчора. У Бахмуті загинув двадцятип'ятирічний Тарас Дмитренко, житель села Забране, нагороджений почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест». Аби підтримати українських матерів, які зараз проживають найважчі роки, і влаштували невеличкий захід.
Тут завжди багато воїнів, які відійшли захищати нашу Україну, нашу землю. Їхні мами залишилися тут, і вони моляться за кожного з них. На жаль, багато хто ще вже не повернувся. І ми хотіли вшанувати, підтримати цих матерків, привітати їх з Днем матері, тому що це найважливіше, мабуть, що є, що прийшла дитина і подякувала, а їхніх дітей зараз тут немає.
Говорячи про сина, не може стримати сліз пані Ольга, тому що він на війні. Кожен день для жінки, як і для тисяч інших, проходить однаково в очікуванні звістки та за молитвою.
Хочеться, хочеться, звісно, миру, хочеться спокою. Щодень спиш, щодень дещо, не стукне, все на ногах стоїш, бо так переживаєш за всього. І щодень от сина ту весточку жду.
Щодень у небо лине тисячі молитв матерів, і саме вони мають найсильнішу дію, яка здатна відкинути кулі та закрити небо. І в той же час для дітей мама є найважливішою підтримкою.
Роль матері важко недооцінити і переоцінити, тому що все, що пов'язано зі словом мама, це тепло, це весна, це затишок, це та пристань, коли де тебе завжди зрозуміють. Це тепло душевне, це взаєморозуміння, це милосердя, це все. Це там, де тебе вибачать, це там, де тебе підтримують, де тобі дадуть пораду. Ну це все, ну це все світле, добре, що є на землі. Все у цьому слові мама.
Для матусь влаштували невеликий концерт, а поважні гості приїхали не з порожніми руками. Жінок нагородили грамотами та подяками, а також вручили подарунки. Зокрема, благодійний фонд «Бідживі» Геннадія Буткевича передав понад сто продуктових пакунків. Матусі кажуть, у такий непростий час хоча б на декілька годин їм подарували посмішку.
Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Молить мама Бога, щоб він сина не залишив.